Ольга Зубер. Пиріжок з ніжками. Колись давно у гарненькій розмальованій хатинці жила старенька бабуся. Навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев: яблуньки, вишеньки, сливки, а також кущики смородинки та малинки. Але той садочок був не просто так і не сам по собі. Там жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. Інколи робив бабусі шкоду. То яблучко поцупить, то корзинку з малинкою перекине, то у відро з водою накидає сміття. Нашкодить і мерщій в кущі, і виглядає. Інколи лякає бабусю, постукає лапкою в двері і чкурне в кущі. А бабуся відчинить, нікого немає. А їжачку смішно, регоче, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хаті робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й винюхав своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, пахне смачно. Заліз на підвіконня та й зазирає у вікно. А там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові. Спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку з тістом. Гепнутись він то зумів, а вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не випускає, не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось ще й бабуся підійшла до діжки, взяла тісто з їжачком та й зліпила з нього пиріжок. Ой-ой-ой-ой, кричить їжачок, рятуйте, допоможіть. Сплигнув він зі столу та й почав бігати по кімнаті. Підстрибує, репетує, а бабуся дивиться, второпати нічого не може. Ой, лишенько, нарешті отямила старенька. Піймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичистила, а їжачок плаче та й примовляє. Ой, вибач, бабусечко, що шкоду робив, не буду більше. Тільки не роби мене, будь ласка, пиріжком.
Та я не ображаюсь. Приходь до мене в гості, будемо друзями. Пострибав їжачок додому щасливий, більше шкоди не робив, а навпаки, допомагав бабусі, яблучка носив, грибочки збирав. А бабуся розповідала їжачкові казки та пригощала смачненьким молочком.